Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 10 грудня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 93 760 особин за добу 370 і поранено 281 280 песиголовців за добу 1110, танків 2940 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 5917 одиниць за добу 5, артилерійських систем 1927 одиниць за добу 1, реактивних систем залпового вогню 397 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 211 одиниць, літаків 281 одиниця, гелікоптерів 264 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1603 одиниці, крилатих ракет 592 одиниці, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4535 одиниць за добу, 4, спеціальної техніки 167 одиниць за добу, 3. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському та Лиманському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!